Ми чекаємо сьогодні на медичну евакуацію. Це буде поїзд, він приїжджає з Дніпра, привозить пацієнтів сьогодні цивільних. Буде 8 пацієнтів, п'ятеро після поранень, троє з онкологією, ще один є там з переохолодженням. Всього 8 пацієнтів, по одному пацієнту в машину. Деколи вони мають супровід, тобто родичі можуть бути. Ми також їх беремо в машину і веземо. Там вже нам повідомляють, тобто є домовлення, куди далі, в який госпіталь, по Львову ми веземо, і ми по кожному пацієнту індивідуально.
За останній тиждень ми евакуювали 10 пацієнтів, евакуйованих зі Сходу, в тому числі і важких пацієнтів, які були і на апараті штучної вентиляції легень, які були перевезені в медичні заклади що Львова і що за межі Львова.
Чи немає?
Було задіяно 10 машин.
Тут балони з киснем, де подається, тут дефібрилятор, тут в нас противогаз. Саме більше, що мені запам'яталося, це коли вивели нам хлопця 20-річного, і він був без очей. Очі просто були зашиті, без ніг, без рук. Оце найстрашніше, найболючіше, і воно дуже довго ти то все переносиш, переживаєш, дуже довго так закарбовується в пам'яті.
Так, Богданова. Це є порожниство.
119. Ростик.
Шов Ростик. Ні, то <laughs> я зараз
Ні. А другий хто? Це Герасименко?
Герасименко.
А ви просто перепутали кольори. Це синій вагон.
А це жовтий.
Синій вагон у нас он прапорець.
Важкі поранення, бували і військові важкі поранення. Вражає, коли насправді діти мали дівчинку 6 років з Нікополя. Мама дуже, типу, бідкалася, тому що 2 дні перед тим вони повернулися з Польщі, і на другий день їм прямо в будинок прилетіло, і дитині відірвало 2 ножки на рівні гомілок. Та мама каже, я собі того ніколи не пробачу, ми були в безпеці, але дуже хотілося додому. І от виявився такий поганий результат.
Міністерство охорони здоров'я України спільно з медиками без кордонів, лікарями без кордонів, вони зробили механізм евакуації потерпілих з центральних і східних областей, з південних областей до медичних хабів, які знаходяться ближче до західного кордону нашої держави.
Ми транспортуємо пацієнтів зі східних регіонів, частіше за все це Донецька область, але в нас були поїздки до Харкова, Херсона, Запоріжжя. І основна база нашого колективу – це українські фахівці. У нас працює 5 лікарів, 12 медичних сестер, 10 помічників медичних сестер, перекладач, логіст. І є в нас підтримка від іноземних колег, тобто в нас є медична сестра та лікар, представники міжнародної організації «Лікарі без кордонів», іноземні колеги.
Даним поїздом це вже була сота медична евакуація поїздами. Спершу вони відбувалися звичайними поїздами. Від літа минулого року вже є спеціалізований обладнаний медичний поїзд з реанімаційними ліжками, які забезпечені кисневим постачанням. Тобто також на даному поїзді перевозяться пацієнти, які перебувають під штучною вентиляцією легень.
Проєкт у нас невідкладний, і таким чином він буде працювати, доки буде існувати потреба. Багато хто в нас запитує, чи привеземо ми пацієнтів назад, наприклад, тих пацієнтів, яких ми транспортували з якихось установ. Так, ми готові працювати доти, доки буде така потреба, але ми дуже сподіваємося, що 200-ї поїздки в нас не буде.
Добре чуєте. Нічого не змінилось, не гірше не стало. Чекайте, добре. Ні, я розумію, але ви собі в очі тоді. Я можу зменшити подачу повітря. Все одно балон буде під'єднаний до вас. У нас є переносний балон ще.
В таких евакуацій в тиждень може бути дві. Деколи буває одна, деколи буває три. Ну, в середньому дві евакуації є щотижня, що ми забираємо таких пацієнтів.
Найбільші евакуації було в порядку від 25 до 35 пацієнтів. Це були як і соціальні евакуації, так і евакуації по медичних показах, мається на увазі поранених і соматично хворих пацієнтів. Одна з найбільших таких соціальних — це було перевезення з Херсону до 30, там було 25-30 пацієнтів. Це були соціально неспроможні, які не здатні себе обслуговувати, дементні хворі, і ми їх перевозили з місця, де вони прибули евакуаційним поїздом, до стаціонарів у районах Львівської області. Неодноразово це і були евакуації також з психоневрологічних диспансерів, також психіатричних диспансерів у зв'язку з соціальним. Це відсутність світла в них, там, де вони розміщені були, тепла і погіршення погодних умов, морози.
Забирали пацієнтів, які отримали поранення внаслідок ведення бойових дій, також пацієнтів з різними захворюваннями, які лікувалися на тимчасово окупованих територіях та прилеглих до них.